Привіт! А ви розумієте, що ми зараз живемо при шостій печатці, що ми, як той Ной, переживемо нову епоху, бо дивіться, гоніння за християнами, поменшало тих країн, які вони навіть були християнські, де дозволяється вільно проповідувати Євангелію. Багато природних катаклізм, війни, ядерна війна вже є, бо скільки іспитань цих ядерних зробили, що навіть вулкани просипатися стали. І ми розуміємо, що нам вже треба просипатися, жити в реалі, а не в ілюзії. Книга, Слово Боже, Біблія, нам істину казала, що було, що є, що буде. Даже в книзі у Старому Завіті пророка Даниїла розповідається, що імперії знищаться, тільки буде одна імперія Ісуса Христа, і Він буде панувати. І Біблія, які пророки пророкували, вони всі збуваються. І нам розуміти, що нам потрібно робити вибір, як далі жити. Не чекати, а треба покаятися і жити по Євангелії, вірити в Євангеліє. Ось як каже Біблія про шосту печатку. І коли шосту печатку розкрив я, поглянув, ось сталося велике трясіння землі. І сонце зчорніло, як міх волосняний, і весь місяць зробився, як кров. І на землі попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди. Коли потрясе сильний вітер, і небо сховалось, згорнулось, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушиться у своїх місцях, бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти зможе? Ніхто не зможе стояти, хто прогнівив Бога, хто противиться йому. Ви розумієте, що якщо ми будемо так далі вести, то я вам прочитаю далі, і щоб ви зрозуміли, це все в книзі Об'явлення розповідається у Новому Завіті. Бо Іван написав, бо через Івана Бог нам проповідує. Коли буде сьома печатка, це буде сім ангелів, і вони засурмлять на сім сурмах. Перший ангел засурмить, чинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впала на землю, і спалилася третина землі, і згоріла третина дерев.
Другий ангел засурмив, і немовби велика гора, розпалена огнем, була кинена в море, і третина моря зробилася кров'ю, і померла третина людської морської створіння, що мають життя, і загинула третина кораблів. Засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела, і імення зорі цій полинь. І стала третина води, як полинь, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. І засурмив ангел четвертий. Вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину зорі, щоб затьмарилася їхня третина, щоб третина дня не освітила, так само ж і ніч. Засурмив п'ятий ангел на сурмі. І я побачив зорю, що спала із неба додолу, і їй даний був ключ від криниці безодньої, і вона відімкнулася криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі, і затьмарилося сонце, повітря від криничного диму, і з диму на землю вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць сарани землі, скорпіони землі. І наказав їм, щоб вони не шкодили землі, земній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, а тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їм, щоб їх не вбивати, але мучити 5 місяців. І мука від неї, як мука від скорпіона, коли кусить людину. І в ті дні люди смерті шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. І засурмить шостий ангел, і я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому ангелові, який мав сурму: «Розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Ефраті». І були розв'язані вони чотири ангели, приготовлені На годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей, і засурмлять своїм ангелам на небі, зчинилися голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки, тобто буде один рік. І ще хочу сказати, що буде тоді і прийде Антихрист, бо Бог допустить цього, бо ми своєю поведінкою допустимо до цього. Це не Бог буде винуватий, а ми. І ще книга Біблія ще пишеться. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі свята, і за свідчення про Ісуса, за Слово Боже, які не вклонилися звірині, але до образів її не склонилися і не прийняли значка на чолі своє та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом 1000 років. А інші померли, не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блажений і святий, хто має частку і першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і працюватимуть з ним 1000 років. Але ще почути друге, бо буде Божий суд і буде судити Бог нас по ділам наших та по помислах наших. І якщо ми будемо щось додати чи забирати від Слова Божого, тобто Біблії, наші імена не будуть написані в книзі життя. Тобто забереться наше ім'я з цієї книги, і ми будемо прокляті. І ще хочу сказати, але лякливим і невірним, мерзким і душогубцям, і розпусникам, і чарівникам, і ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері вічном, огняном, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. То ви розумієте, що потрібно покаятися і вірити в Євангелію, а не жити, як ми зараз живемо. І бути живим камінчиком живої, плідної Першоапостольської церкви, як місії Слово Боже. Вона допоможе пізнавати істину Слово Боже, жити по істині та по духу, жити по Євангелії та проповідувати Євангелію до кінця світу, тобто пильнувати, виконувати волю Божу. І тоді прийде Ісус Христос, врятує свою церкву. Амінь.